Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Двоє синів залишились без батька. На Донеччині загинув герой з Волині. Окупанти знову атакували Україну. Є влучання та загиблі. Зґвалтував та задушив 29-річну жінку. Поліцейські розкрили жорстоке вбивство. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 27 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. На Донеччині загинув 46-річний герой з Волині Андрій Іщик. Про це повідомив маневицький міський голова Олександр Гаврилюк. Відомо, що воїн загинув 24 липня 2023 року під час ведення бою з ворогом на Донеччині. У загиблого захисника залишилась дружина та двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. За добу 26 липня на Волині трапилось кілька пожеж. Як інформують рятувальники області, так у селі Сошичне Камінь-Каширського району горіла дерев'яна господарська споруда. Повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло о 15:41. На місце виклику направили вогнеборців. Як з'ясувалось, ймовірна причина події – коротке замикання електромережі. Того ж дня у селі Микуличі Володимирського району горів легковий автомобіль. Пожежники загоряння загасили. Зазначають, що, ймовірно, вогонь спалахнув через несправність електричної системи автомобіля. Електронок на 8 мільйонів гривень. Детективи територіального управління БЕП у Волинській області затримали вантажівку з понад 15 тисячами одноразових електронних пристроїв для куріння без марок акцизного податку в одному із районних центрів області. Автомобілі з незаконним товаром виявлено у момент розвантаження поруч із приміщенням відділення оператора поштового зв'язку. Як інформує відомство, у водія були відсутні документи щодо походження та якості вантажу. У подальшому електронні сигарети відомих брендів планували збути за допомогою поштових відправлень. Вантажівку та незаконно виготовлені електронні сигарети вилучено. Орієнтовна вартість вилучених сигарет становить 8 мільйонів гривень. На Волині шахраї ошукали 37-річного чоловіка на сотні тисяч гривень, отримавши доступ до його банківських рахунків. Як повідомили у поліції, інцидент трапився у середу, 26 липня в Ковелі. Працівник місцевого медзакладу повідомив, що невідома йому особа у телефонному режимі Видурила у нього велику суму грошей. Зловмисник під приводом ідентифікації абонента мобільного оператора попросив назвати код, який прийшов чоловіку під час розмови у СМС-повідомленні. Після того, як йому озвучили код, він отримав доступ до банківських карток потерпілого, зайшов у додаток і збільшив кредитні ліміти та перерахував з його рахунків гроші у сумі 240 тисяч гривень. Нині поліція проводить заходи з встановлення особи зловмисника. На Волині рятувальники та правоохоронці розпочали тренування з ліквідації радіаційних наслідків та евакуації населення у випадку радіаційної аварії. Про це повідомив очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Волинські рятувальники та правоохоронці проходять навчання щодо дій у випадку радіаційної аварії на Рівненській атомній електростанції. Зокрема, 27 липня розпочали роботу комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і регіональна комісія з питань евакуації за участі усіх профільних структур. Далі, згідно з програмою, практичні дії перевірять у межах Маневич, Колок та Рожища. Розгорнуть збірний пункт евакуації та продемонструють його роботу. Також розгорнуть пункти санітарної обробки людей та спеціальної техніки тощо. І до загальноукраїнських новин. Рашисти не дають спокою. Вночі 27 липня країна-терорист нанесла ракетний удар по Одеській області. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, ракети «Калібр» росіяни випустили з підводного човна в акваторії Чорного моря. Внаслідок влучання загинув цивільний охоронець 1979 року народження. Пошкоджено обладнання одного з вантажних терміналів, знищено будівлю охорони та два автомобілі. Також цієї ж ночі ворог завдав удару керованою авіабомбою КАБ-250 по СМТ Ківшарівка, що на Харківщині. Зафіксовано влучання поруч із п'ятиповерховим житловим будинком. Будинок пошкоджено, в одній із квартир обвалилася стіна. Також пошкоджено сусідній дев'ятиповерховий будинок. Як повідомили в ОВА, на жаль, загинула 74-річна жінка. Окрім того, постраждали ще троє жінок і чоловік. Також вночі зафіксовано влучання ракетою С-300 у нежитлову будівлю у СМТ Великий Бурлук Куп'янського району. Будівля зазнала пошкоджень, сталася пожежа. Окрім цього, усю ніч російська армія гатила по Нікопольщині у Дніпропетровській області. Обстріляла район 7 разів. Майже три десятки снарядів з важкої артилерії поцілили по Нікополю, Покровській та Червоногригорівській громадах. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Пошкоджено освітній заклад, адмінбудівлю, компанію зв'язку, пошту та церкву. Побиті два двоповерхові будинки і господарська споруда. Понівечені лінії електропередач. Зазначають, що люди, на щастя, не постраждали.
Правоохоронці затримали керівника Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Сергія Луцюка. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела в органах прокуратури та ДБР. У розпорядженні УП також є відео із телефона затриманого. На ньому воєнком лупцює свого підлеглого. Вони розмовляють про наркотики.
Що ти не розказуєш? Що ти бекаєш? Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, га? Руку ти постав сюди, на. Став руку, блядь. Я поотвечав собі, ти приберу. Став руку, що ти плачеш? Ні, а що ти плакав знову мене?
Згодом інформацію підтвердили і у ДБР. За даними відомства, полковник та підполковник довідалися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського районного ТЦК та СП планує доповісти про їхні порушення під час служби. Вони вирішили цього не допустити та побили чоловіка. Керівник Рівненського військкомату сам бив військовослужбовця у той час, як керівник районного ТЦК усе це знімав на телефон. Під час проведення так званих виховних заходів у хід пішла бита. Посадовці також змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. Відтак, 26 липня працівники ДБР провели 6 обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах керівників центрів комплектування. Було виявлено та вилучено мобільні телефони, один із яких належить потерпілому. За місцем проживання керівника Рівненського обласного ТЦК виявлено биту, якою і били чоловіка. У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено ще й 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин. Посадовця затримано, йому оголошено про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. На Рівненщині правоохоронці зловили вбивцю, який нещодавно вбив 29-річну жінку, уродженку Хмельниччини, яка проживала та працювала у Рівному. За результатами проведених невідкладних слідчих дій та розшукових заходів поліцейські оперативно вийшли на слід зловмисника, встановили його особу та затримали за місцем проживання у Рівному. Як з'ясували правоохоронці, пізно ввечері 32-річний чоловік після відпочинку на місцевій водоймі у стані сп'яніння повертався додому вулицею Чорновола. По дорозі побачив незнайому жінку, яку посеред вулиці зґвалтував і задушив. Потому зняв із неї хрестик із ланцюгом, забрав мобільний телефон та пакет із продуктами харчування. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть жінки настала у результаті механічної асфіксії від стиснення шиї руками.
Під час невідкладного обшуку у помешканні зловмисника поліцейські виявили та вилучили викрадені речі загиблої, залишки продуктів харчування та інші докази, які мають значення у справі. Слідчі за фактом умисного вбивства, поєднаного із зґвалтуванням, розпочали досудове розслідування. Зловмисника затримали. У рамках кримінального провадження призначено комплекс експертиз. Слідчі дії тривають. Відомо, що у минулому році зловмисник вийшов з місць позбавлення волі, де 7 років відбував покарання за зґвалтування неповнолітньої та крадіжку. Як раніше повідомляли у прокуратурі, підозрюваний житель Запорізької області. За скоєний особливо тяжкий злочин йому може загрожувати довічне позбавлення волі. Верховна Рада України продовжила дію воєнного стану і загальної мобілізації ще на 90 діб. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За проголосували 347 депутатів. Відтак в Україні воєнний стан триватиме до 15 листопада 2023 року. Парламент проголосував за таке рішення вже восьмий раз від початку повномасштабної війни. 27 липня Верховна Рада зробила перший крок до відновлення е-декларування і 299 голосами підтримала законопроект номер 9354. Якщо документ ухвалять у другому читанні, тоді відновиться обов'язок подавати декларації у конкретні передбачені строки – 90 днів з дня набуття законом чинності. Відновляться усі перевірки з боку НАЗК, відкриється реєстр декларацій з певними винятками. Зокрема, йдеться про приховування населених пунктів, що цілком виправдано, на відміну від приховування імен усіх членів сімей та третіх осіб. Більшість з них вже були зазначені у минулих деклараціях. Відновляться спеціальні перевірки держслужбовців, а також НАЗК забезпечуватиме декларантам доступ до інформації про них у державних реєстрах. І на продовження теми Верховна Рада підтримала відставку міністра культури України Олександра Ткаченка. Про це стало відомо 27 липня. За відповідне рішення проголосував 321 народний депутат. Депутат Ярослав Железняк зазначив, що питання призначення нового міністра культури сьогодні не стоїть на порядку денному парламенту і, скоріш за все, не буде цього тижня. До складу війська польського після 18-річної перерви повертається ракетно-артилерійський підрозділ. Про це заявив глава Міністерства оборони Польщі Маріуш Блащак. Як інформують польські ЗМІ, Блащак у селі Києво-Куявсько-Поморського воєводства взяв участь у церемонії підписання рішення про створення Академії «Хаймарс» і першої ракетної бригади, а також у ракетних навчаннях з використанням пускової установки «Хаймарс».
Він зазначив, що Академія «Хаймарс» буде займатися усім, що пов'язано з логістикою і обслуговуванням артилерійських систем. Вона опікуватиметься підготовкою фахівців та командного складу. Очільник Міноборони наголосив, що завданням польської влади є оснащення польської армії зброєю, яка є ефективною і перевіреною для стимулювання агресора, зброєю, яка змусить Росію не наважуватися на вторгнення у Польщу. У столиці Південної Кореї Сеулі затримали співробітника українського посольства, який на підпитку влаштував дебош у барі. Посольство України у Кореї запевняє, що співпрацює з корейською владою щодо інциденту. А МЗС України заявило про відкликання дипломата з країни. Про це повідомляє корейське медіа. Видання пише, що дипломата затримали на місці за звинуваченням у нападі на працівника бару та поліцейського у стані алкогольного сп'яніння. Його доставили до відділку, але пізніше відпустили. Посольство України у Кореї висловило щирі вибачення корейській громадськості та усім причетним за будь-які страждання або незручності, спричинені інцидентом. Тим часом речник Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко додав, що відомство ухвалило рішення про негайне відкликання дипломата із довготермінового відрядження та його повернення до України. У віддаленому кемпінгу в скелястих горах США знайшли останки сестер Крістін і Ребекки Венс і 14-річного сина останньої. Минулого літа вони втекли від цивілізації і поселилися в горах. Про це пише видання BBC. Відомо, що раніше родина жила у Колорадо Спрінгс. Родичка загиблих розповіла, що Ребеці не подобалося, як розвивається світ, і вона хотіла бути подалі від усіх разом із Крістін і сином. Але сестри не мали досвіду виживання у дикій природі. Щоб здійснити свій задум, дивилися відео онлайн. Турист виявив їхні сильно розкладені останки 9 липня у кемпінгу Голд Крік у національному парку Геннісон. Два тіла знайшли у наметі, а ще одне зовні, на висоті близько 2900 метрів. Імовірно, відлюдники загинули від голоду і холоду взимку. Точну причину їхньої смерті ще не встановили. І на завершення: на Росії чергова катастрофа. У населеному пункті Тюнгур Республіки Алтай упав гелікоптер Мі-8. Унаслідок аварії загинуло 6 осіб, ще 7 постраждали. Про це повідомляють російські ЗМІ. У мережі також опублікували момент, коли саме сталася катастрофа. Зазначають, що попередньою причиною падіння могли стати електричні дроти. Загалом на борту вертольота перебували 15 осіб, 3 члени екіпажу і 12 пасажирів. Інформація про їхній стан не уточнюється. На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому Ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!